Вітаємо, пані Тапанове. Розпочинаємо післямачого прес-конференцію. вашій увазі, головний тренер Динамо Київ Олександр Володимир Шаковський. Традиційно з невеличкого коментаря, після чого перейдемо до запитань. Одразу прохання, будь ласка, перед тим, як поставити своє запитання, представляйтесь, будь ласка, хто з якого видання. Дякую. Доброго дня. На жаль, сьогодні по-перше, хочу подякувати нашим оболівальникам, які сьогодні нас підтримували, подякувати за те, що є можливість проводити такі матчі чемпіонату України. На жаль, сьогодні нам не вдалося порадувати наших оболівальників. Гра давалася в першому таймі, могли забили один м'яч, могли забивати більше. На жаль, пропустили, в другому таймі намагалися змінити. але це не вдалося, хоча моменти для того, щоб зробити були. Паші. Прикра, прикра нічия, рухаємося далі. Ваше запитання, будь ласка. Хто перший? Так, Микола стоїть Перед командою задача продовжувати на перше місце. Я кажу, перед командою завжди стоїть задача е чемпіонства і завжди ми боремося. Кожній грі виключно на перемогу. Що є запитання ще? Так, будь ласка, Дмитро ну, та схожі. Безпосередньо сьогодні не відпочав для перемоги і чому сьогодні стояв по міщеря та відща Не вистачило реалізації як в обороні, так і в атаці, реалізації в тих моментах, які були. В атаці не реалізували, не забили, в обороні допустилися. А, помилки, але ж помилки допустились так само і в ротації, коли мали більш складну кровну розпорядитися м'ячами і доводити рахунок до більш комфортного для нас. У нас а, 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 ротація бухтство сьогодні не щирята. Він заслуговував на те, щоб вийти в стартує на склад. Наступне запитання. Якщо запитання немає, всім дякуємо. Так, дякую. Гарного тихо ступінного вечора. Слава Україні.